Добрий день! Це канал Я і мої кози. Всім миру, любові, здоров'я і всього самого найкращого, скорішої нам перемоги. Так, робимо пельмені. Просили мене мої підписники показати, як я роблю. Руки в мене не грязні, це від горіхів. Я в рукавицях була, але вони все одно резинові, но позеленіли, то нічого. Так. М'ясо козяче. Цибуля натерта на тертку. Блендером не хотіла бити. Мелений перець. Сіль. Що чесно, я не помню. Я вроді вже показувала, як я пельмені роблю. Ну, приходять нові підписники. Не всі відео бачать, які я вже показувала. Так що кажуть показати, показую. Так. Ось так. Зараз ще чуть-чуть води візьму. Звичайно, і трошки води вілю, щоб було соковитіше. Пельмені я роблю великі, такі як вареники. Зараз покажу. Ось. Ну, а поки буду готувати фарш, місити тісто. Нагадую, в мене є другий канал Я і мамині тваринки. Про кози, про город. Заходьте. Підписуйтеся і будемо з вами дружити, будемо спілкуватися. Хто має питання, які задавайте, чи по готовці, чи по тому, по козах. З радістю вам відповім. О, фарш вимняли файно, файний соковитий. Ось. Зараз руку помию, тоді розкажу далі. Ну, а зараз будемо місити тісто. Ігор ріже шкварки, пригнав кози. Бо пельмені без шкварок то не пельмені. Так, мука, дві яйці, молоко. Можна місити тільки вода і мука, хто як хоче. Можна місити саме молоко і мука. Ну, яйця маю, ще поки кури несуться, яйця беру і молоко. Солі в тісто не даю, бо мені не подобається, коли тісто починає ріднути від солі, що сіль топиться. Ось таке діло. Ну, а хто як хоче, хай так міси.
Ось. Так що такі то діла. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити моє відео в других соцмережах. Ось. Вау! І написати коментар чи задати питання, кого яке є. Так що зараз вимісимо. Мені подобається на молоці. Є молоко. Місимо на молоці. Люблять мене, коли тісто замішане більш твердіше, не м'яко. У мене всі люблять тісто плотніше. Чи на вареники, чи на пельмені. Нема різниці. Так що кожної господині, як ти казав, люблять по-своєму. І так як мене люблять, я так готую. Місила я раз тісто на заварному тісті, ну, на окропом замішувати з окропом. Моїм не сподобалося. Сказали, що не то. Так що через те на окропові не мішу. Роблю так, як. Так, що там куди біжить? Барабої хочуть утікти. Курачі. О. Ще трошечки зараз капельку. Ось так. Так що ось так я мішу тісто. І на вареники я так мішу. І на пельмені. Нема молока, значить, місим з водою. Є яйця, вода, яйця беремо. Хто як хоче, можна і на самих яйцях замісити, хто має багато, не має де подіти. Також смачно. Ось, місила, досить смачно виходить. Ось такі то діла. Ну і зараз вимішу, тоді покажу, яке воно вийшло, те тісто в мене. І будемо качати і робити пельменчики. Ну, в мене не пельменчики, в мене будуть пельмені. Бо в мене будуть великі пельмені, я маленьких не люблю. Ось таке діло. Ну, часом є, що треба і на пельменницю робити роблю. Ну, але це дуже-дуже рідко. Ось таке діло. Так, тісто я замісила. Ось таке тісто. Ну, я розділила на двоє, зараз я буду качати. Це поки мись полежить. Ось. Розкачаємо.
Ось, і тоді покажу, що будемо далі робити. Це сало жариться на шкварки, Ігор нарізав. Ось. І будемо готувати смачні-смачні пельмені. М'ясо з козликів мелене дуже смачне на пельмені. Ось. Так що, хто має таке м'ясо, може готувати. Ось. Так, зараз поки я качаю, поставлю паузу. Так, тісто розкачала. Беру велику склянку. Знизу я підсипала мукою. Ну, не дуже багато. І видушую варенички. Я люблю з тої сторони починати видушувати. Бо звідси я не бачу добре. Ну, якщо маєте час, то бажано би тісто оставити на пару хвилин, на минут 10-15, щоб воно полежало там, накрити мищиною якою, чи в харчову плівку завинути. Як воно трошки полеже, воно тоді більш еластичніше і більш смачніше тісто виходить. Ось таке діло. Щоб мука гарно, сказав, розкрилася, чи як сказати, не знаю, клейковину свою гарно розкриває. Мука в мене своя домашня. Ми робимо зі зерна, возимо до млина. Ось таке діло. Так що, такі то справи. Ну, зараз як буду ліпити, покажу. Ось так. Видушую, повидушую всі. Ось тоді будемо далі щось працювати. Шкварочки нажарилися. І шкварочками то є смачно. Ось так то. Шкварочки, сметанка. Так що заходьте на пельмені. Гарного всім дня. Ну, от, щоб скоріше нам мир настав. Ну, а зараз як почну ліпити, тоді покажу далі. Так, будемо ліпити пельменчики. Боже, м'ясо файно. Вареничка велика, є куди м'ясо положити.
І ось такі виходять красавчики. От. Беремо м'ясо, ложимо. Защіпуємо. Тісненько защіпуйте, щоб не вилетіло м'ясо. А то потім його по воді ловити, воно є несмачно. Ось. Та й ото такі то справи. Ось. І раз, раз наліпимо. Зараз Ігор прийде, буде помагав. І будемо тоді варити, будемо смакувати. Ось. Треба поки дощі, сили набратися, бо роботи багато, на городі буряк возити, чистити, зерно получати на паї. О, так що роботи повно. Ну нічого. Ми все зробимо, аби Бог дав тільки здоров'я і миру. Вся робота не страшна, її кожен рік робимо одну і ту саму. Тільки здоров'я трошки менше. Ось. Люблю ліпити пельменчики, люблю ліпити варенички. Ось. Но настоячи я ліпити хутко не буду. Настоячи я не можу. От що робити, а пироги і вареники, чи там пельмені, я роблю тільки насидячи. Настоячи я не вмію. Мені воно хутко не виходить. Ось таке діло. Так що, отам не раз мені пишуть, як можна насидячи робити, все можна робити. Я не кажу, що я все таки роблю насидячи. Ну, що насидячи роблю, як його можна робити, а не настоячи. Як добре вхляну, то думаю, хоч би трошки посидіти. Варениць ще є багато. Ось. А як не вхляну, то я йому настоячи. А от вареники, чи я вхляла, чи я не вхляла, ну, чи пельмені, я весь час ліплю насидячи. Тоді вони в мене хутко ліпляться. Ось. А настоячи, то вже не той рух. Ось такі діла. Так що Пояснюю для тих, хто каже, як ти можеш все робити насидячи. Все, не все, но вареники і пельмені. Да. Ось таке діло. Ладненько. Ставлю паузу, поліплю, повару, тоді покажу. Так, не хватило трошки м'яса мені. Щось я забагато намісила пельменів, тіста намісила. Зробимо з яблуками. Хто з яблуками робить? Яблука в мене смачні. Дуже смачні. От. Значить, зробимо з яблучками. Малі люблять з яблучками. Ось. Яблучка дуже смачні, серединка попала. Ось, так що, ось таке діло. З яблучками ми посипаємо тільки цукром, як виймаю з води гарячої, ну, з окропу. І ось. Укріп вже закипів, але менше пару пирогів зробити. Зараз дороблю. Ще вареничків зліпимо з яблучками. Ось такі. А можна отако робити, щоб було файно. О, ось такі дзьобики. Ну, я роблю по-простому. Вроді не біжить. Ось такі то діла. І ще зробимо з яблучками. Так, дістала варенички, посипала цукром. Перемішаємо. Вийшло пару вареничків. Можна було варенички оставити. Ну, вареничка тут таке. А ми зробили з яблучками. Так, дістали пельменчики. Беремо жир. Трошки під низ я виляла в миску, а трошки наверха. Сало в мене своє домашнє жарене. Бажано без шкварок, бо ті шкварки тоді відійдуть, вони робляться м'ягенькі, несмачні. Ось. Ось так. Підтрасаємо і чекаємо, коли ще одно варево звариться. Ну що, ось так. Зі шкварочкою, зі сметанкою. Заходьте. Будемо смакувати. М'яска стільки багатько. Смачно. Втікло м'яско.
І шкварочки смачно в сметанці. Дуже смачно. Так що, хто готує пельмені, всім смачного. Або хто обідає. Чи обідає, як там. Смакота. Ось такі то діла. Так що всім гарного дня, мирного неба, всім смачного. Ладно, покажу ще вам пирожика, який з яблуками. Смачно! Густу візьми собі там. Я собі взяла рідку, щоб мені добре було. То збирана. А та, що густа, в там тому слойку. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Вон. Всім па-па-па-па. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім миру, здоров'я і затишку. Скорішої нам перемоги.